Доброго дня, це відеоогляд памперсів Pampers Active Baby з магазину MOYO. Насправді це дуже чудові памперси. На початку, як народила дитину, ми користувалися іншими памперсами, також відомого виробника, але ми зіштовхнулися з покраснінням, почервонінням, трохи пролікували і змінили підгузок. Перейшли на памперс. Насправді ми дуже ними задоволені. Після цього випадку в нас не було жодних якихось нарікань на шкіру, почервонінь чи чогось іншого. Вони прекрасно справляються зі своєю функцією, дуже гарно утримують вологу і не викликають ніяких жодних подразнень на шкірі. Це розмір четвірка. В пачці їх 46 штук. Дуже зручні, дуже класні. Нам дуже подобаються, можемо з легкістю всім рекомендувати. Дякую магазину MOYO за швидку доставку в моє місто. Насправді в них дуже зручно, якщо ви замовите товар на 500 гривень і більше, доставка буде безкоштовна в ваше місто. Можете замовити дві пачки памперсів і безкоштовно отримати доставку. Дякую, до побачення!